Вітаю! В етері випуск новин у студії Віктор Раду. Україна святкує День Соборності вже вдруге під час війни. Масштабні заходи не проводяться, але люди йдуть до пам'ятників, до місць, які символізують державність. В Одесі традиційно поклали квіти до монумента Тарасу Шевченка.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві відбулися урочисті збори, під час яких об'єдналися Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Це було засвідчено універсалом Української Народної Республіки про злуку. Символічно, що за рік до цього, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Гасло цьогорічного відзначення Дня Соборності України – «Наша єдність, наша зброя». Соборність сьогодні – це спільні дії держави і суспільства задля єдності та зміцнення обороноздатності країни, згуртування жителів усіх регіонів у боротьбі з ворогом.
Для тих, хто захищає нашу країну від ворога і повертається додому після демобілізації чи поранення, повинні створюватися всі умови для повернення до повноцінного життя, в тому числі до роботи. В обласному центрі зайнятості ветеранам пропонують як робочі місця, так і різноманітні курси для обрання нової професії.
Служба зайнятості надає цілий перелік послуг для категорії учасників бойових дій, для наших героїв, для ветеранів. Це, по-перше, допомога з працевлаштування, це допомога складання резюме, підбір відповідної роботи, послуги з профорієнтації, у разі необхідності послуги з психологічної підтримки. По даним минулого року, кількість таких людей, які звернулись до служби зайнятості в Одеській області, небагато, це сто двадцять три особи. двадцять три особи з них було працевлаштовано, десять вже проходять відповідне навчання, вони скористались послугою навчання на базі Центру профтехосвіти служби зайнятості, а також отримали, деякі з них отримали ваучер на навчання в інших навчальних закладах.
Детально про можливості здобування нової професії та працевлаштування ветеранів, про актуальні вакансії та професії, які стають все більш популярними, ми розповімо в наших наступних випусках. Двоє маленьких дітей та їхня бабуся постраждали в Д Т П на автодорозі Одеса-Іванівка. Легковий автомобіль з'їхав з дороги і перекинувся.
Водій легкового автомобіля «Тойота» на великій швидкості не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Машина виїхала з проїжджої частини і перекинулася. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали двоє дівчаток семи і трьох років та їхня бабуся. Із численними травмами їх відвезли до лікарні. Жінку водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Вона була твереза. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі біля одного з будинків знайшли розсипану ртуть. Рятувальники зібрали тридцять кілограмів забрудненого ґрунту.
Гранули, схожі на ртуть, помітили мешканці на подвір'ї будинку в Приморському районі та викликали рятувальників. Співробітники підрозділу радіаційного, хімічного та біологічного захисту зібрали понад тридцять кілограм ґрунту, забрудненого небезпечним металом. Місце обробили спеціальним розчином хлорного заліза. Хто і навіщо розсипав ртуть на вулиці, з'ясовують правоохоронці.
Державна служба з надзвичайних ситуацій попередила про нову схему шахрайства. двадцять другого січня українці стали масово отримувати від імені відомства повідомлення про термінову евакуацію з підозрілими посиланнями. У прес-службі відомства повідомили, що це фейк, і рекомендували довіряти тільки перевіреним джерелам. Уся актуальна інформація завжди розміщується на офіційному сайті та сторінках Де Ес Ен Ес у соціальних мережах, нагадали у відомстві. Незважаючи на тяжкі для країни часи, життя триває і в ньому є цікаві та яскраві моменти. Одеський зоопарк поповнився новими жителями. Там на світ з'явилося дитинча лами. Ім'я малюку традиційно будуть обирати самі одесити трохи пізніше. Також одні з перших, хто народився в зоопарку цього року, маленькі ягнята.
За тиждень до Нового року в Одеському зоопарку сталося поповнення. Лама за прізвиськом Лайма народила дитинча. Малюк відрізняється від інших своїм чорно-білим кольором шубки та є майже точною копією своєї мами. Поки що стать народженого невідома, зазначає директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Малюк дуже активний, здоровенький. Його матуся – це лама Лайма, її ім'я. Вона знаменита тим, що коли у двадцятому році був карантин у нас, всю весну було, зоопарк було закрито. І в перший день карантину народилася лайма. І оскільки в зоопарку було, не було відвідувачів, ми їй дозволяли ходити по всій території. І вона виросла така дуже добра до людей. Вона не, не боїться, вона любить. І малюки її також. В неї вже третє дитинча.
Вона дуже хороша мати, вона добра лактація проходить, вона дуже піклується про своїх діточок, тому з малюком все гаразд.
Період вагітності лами становить близько року, тому малюк народжується вже сформованим та може йти за мамою вже через годину-дві після своєї появи на світ.
Цей малюк буде не менше п'яти місяців е, живитися материнським молоком, е, а потім він переходить на різні, різні корми, і десь до року він стає е, таким же самостійним, він може е, годуватися самостійно. Тому е, ми вже десь восени, наприкінці осені цього року будемо думати, як ми будемо міняти свої, свій приплід, бо це ж ми не можемо всіх залишати у себе, ми їх вимінюємо у різних зоопарках на якихось інших тварин.
Зараз відвідувачі Одеського зоопарку можуть побачити, як дитинча лами граються вже з дорослими тваринами.
А це вони буває так е, сваряться, вони виясняють там відносини, у них встановлюються там, ну, свої ж там соціальні відносини в цьому стадії, але е, для всіх е, членів стада, для дорослих, коли народжується малюк, для всіх він як е, рідний, вони приймають одразу, і він е, такий повноправний член оцього сімейства великого.
Взаємодія з ламами вимагає певної обережності, не слід дражнити та злити цих тварин, оскільки лами, так само як і верблюди, можуть плюнути в кривдника залишками пережованої їжі.
Лами – це ж ем, родичі верблюдів, вони мозоленогі, до однієї групи відносяться. Вони дуже схожі між собою. І е, у нас, я, я бачу, що набагато частіше плюють е, у людей саме лами, а не верблюди. І все, е, зазвичай це буває батько, у якого тільки не народилося дитинча.
А на початку січня цього року в Одеському зоопарку народилися ягнята. Поки що малеча п'є молоко та ходить хвостиком за своєю мамою. Незабаром у звіринці чекають на масове поповнення і других видів тварин.
В Одесі затримано Романа Гринкевича, одного з підозрюваних в справі про закупівлю неякісного одягу для зе ес у. Як повідомили в Державному бюро розслідувань, ймовірно, фігурант намагався виїхати за кордон України.
Працівниками Державного бюро розслідувань в результаті комплексу оперативно-слідчих заходів вдалося встановити місцезнаходження підозрюваного у резонансній справі про закупівлю неякісного військового одягу для потреб Збройних сил України. Сьогодні о сьомій ранку на підставі ухвали суду в Одесі затримано Романа Гринкевича, який ухилився від органів досудового розслідування.
Четверо фігурантів цієї резонансної справи вже перебувають під вартою. Роман Гринкевич став п'ятим. Директор Д Б Р нагадав, що батько Романа Ігор Гринкевич – приватний підприємець зі Львова, підозрюється у створенні злочинної організації, яка протиправно заволоділа бюджетними коштами. А саме, члени цієї злочинної організації уклали договори з Міністерством оборони України щодо постачання одягу військовим. Однак одяг цей, за висновками експертів, був неякісним. Розмір збитків Міністерства оборони України складає понад дев'ятсот тридцять чотири мільйони гривень, повідомили в Д Б Р. Гринкевич-молодший після затримання батька переховувався. За даними слідства, він виїхав до Одеси орієнтовно сімнадцятого січня і з того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни, але це йому не вдалося.
двадцять першого січня пішов з життя Євген Хаїт, письменник, сатирик, драматург, продюсер.
Євген Хаїт був учасником команди К В К Одеського державного університету, актором «Джентльмен-шоу», сценаристом програми «Голі та смішні». Причина смерті відомого одесита, якому було п'ятдесят вісім років – зупинка серця. Прощання з Євгеном Хаїтом відбудеться у вівторок, двадцять третього січня, у фоє Одеської кіностудії.
На Одещині викрали жінку-наркодилера. Її затримали на пошті під час отримання посилки з оптовою партією психотропних речовин.
У поштовому відділенні в жінки вилучили картонну коробку, усередині якої був старий телефонний апарат, а в ньому були заховані два поліетиленові пакети з амфетаміном.
Слідчі під час огляду місця події вилучили у жінки картонну коробку, в якій були заховані два поліетиленові пакети з кристалічною речовиною. Проведеним експрес-тестом підтвердили нарковмісність речовини в пакетах та скерували її на експертизу. Громадянка зізналась, що невідома особа написала їй в Телеграм і запропонувала підзаробити.
Фігурантка зізналася, що їй у соцмережах написав невідомий чоловік і запропонував підзаробити. Вона погодилася, і їй почали надходити посилки з психотропами, а на телефон повідомлення із замовленнями. Жінка фасувала та розповсюджувала наркотики, роблячи схованки та закладки в різних районах міста. Їй повідомили про підозру. Фігурантці загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Україна до повномасштабного вторгнення була у десятці найбільших виробників зернової продукції у світі. Зараз частина країни замінована, а там, де вже проведено розмінування, де проводилися бойові дії та фіксувалися вибухи, земля ще довго буде непридатною для сільського господарства через екологічну небезпеку. Тим не менш, фермери працюють, морські перевезення в рамках зернового коридору набирають обертів, але ситуацію назвати стабільною навряд чи можливо з об'єктивних причин, говорять експерти.
Цінову ситуацію на зернові в Україні минулого року визначали декілька знижень: вимушене зниження використання добрив, зниження рівня агротехніки, зниження якості зерна, зниження кількості посівних площ і декілька не дуже приємних показників зростання: зростання дефіциту елеваторів через втрачену інфраструктуру, зростання інфляції, зростання цін на насіння, пестициди і інші ресурси. І це не могло не позначитися як на цінах, так і на товарообігу зернових, розповідає експерт.
Якщо брати за аналіз двадцять другий рік і двадцять третій рік, то товарообіг у нас за двадцять третій рік знижився десь, ну, як аналітики наші кажуть, на тридцять відсотків. Це зв'язано з тим, що у двадцять третьому році у нас блокада великоглибоких портів, ну, самих портів, була досить така, м, довгий час, можна сказати.
Фахівець наголошує, що знизилися і ціни на зерно всередині країни, але ця ситуація вимушена і для фермерів несприятлива.
Ціни з початку війни, ну, наприклад, двадцять перший двадцять другий рік, якщо взяти, то ціни впали, ну, я б сказав, у два, а то й у два з половиною рази. Це якщо, наприклад, брати доларові контракти. Е, тут треба зазначити, що, е, долар у нас був до початку, е, воєнного стану там двадцять чотири двадцять п'ять в середньому, а зараз у нас долар тридцять п'ять до сорока доходить в цьому діапазоні. Тому, якщо переводити на гривні, то якоїсь ролі значної ми, ну, в гривні ми не відчуваємо. Але як переводити в долари, то кожен сільхозвиробник це відчуває дуже прекрасно.
Адже сільхозвиробнику, фермеру доводиться купувати мінеральні добрива і посівний матеріал у доларовому еквіваленті, каже Владислав. А ціни на ці ресурси зростають не тільки в еквіваленті, а й самі по собі, кожного року потроху. Водночас ми можемо продавати зерно залежно від того, які ціни ставлять інші гравці на цьому ринку.
Нам потрібно, е, ціну якось так зменшувати, е, або бути в той цінової політиці, де усі, щоб наше зерно десь куплялося і щоб ми могли десь кудись його вивозити. Страхові компанії підвищили, наприклад, страхові поліси на ці кораблі, якщо там в них попаде ракета. Ми вже бу-, бачили такі декілька випадків. Е, у нас, у нас нестабільна ситуація, тому страхові компанії за це повищують фрахт, е, груза кораблів.
З одного боку, остаточна ціна зерна зростає, але значна її складова – це вартість фрахту, страховки, оформлення документів. Щоб не підвищувати кінцеву вартість, ціну безпосередньо зерна фермерам доводиться занижувати.
дві тисячі двадцять третього року світова ціна пшениці коливалася в межах двісті тридцять – двісті п'ятдесят доларів за тонну. Усередині країни вона була значно нижчою.
У нас вона в сто доларів на мен-, ну, менше в Україні. І за це все лягає логістика, е, товару, е, документообіг, І також фрахтування, страхування. Звичайно, ціна кінцева для сільхозвиробника вона буде менша, тому що ще є логістика по Україні.
Особливо важко виживати фермерам, які мають невеликі площі посівів, говорить експерт.
Маленькі сільхозвиробника їм завжди тяж важко. Як би не хотілося, їм завжди тяж важко. Особливо важко тим сільхозвиробникам, яким немає своєї техніки, це по-перше, і немає складів, де можна зберігати свій врожай. Ті сільхозвиробники, які зразу здають поля по той ціні, яка є на той момент, їм важко втриматися. І я скажу так, у мене багато сільхозвиробників потихеньку та й здають землю в оренду, суборенду і від цього відходять.
Багато хто з фермерів в перший рік війни не вносили добрива, перестали належним чином дивитися за своїми полями, бо не знали, що їх чекає попереду. Дехто з них і зараз не працюють з землею так, як раніше, говорить спеціаліст. І результат був очікуваним – врожаї знизилися. Але більшість все ж вважає фермерство справою свого життя і продовжують працювати навіть в несприятливих економічних умовах.
Всі вони хочуть триматися, всі, всі фермера, з якими я спілкуюся, сільхозвиробники, вони дуже, е, дуже так, знаєте, душевно відносяться до е, своїх полів, до свого господарства, вони до цього йшли, дійшли, і зараз такі, можна сказати, е, ситуація це все ламає. Тому вони, я так розумію, я так бачу, що вони будуть триматися до останнього, але війна так внесла корективи. Так вона внесла, що ціни знижились, фермерам це не подобається.
Сьогодні Україна продає зерно країнам Африки, Китаю, Туреччині, Румунії, Португалії, Іспанії і намагається залишатися в топ-десятці світових виробників.
Багато людей з початком війни виїхали за кордон або змінили регіон України, залишив свої квартири порожніми. І далеко не всі регулярно сплачують за житлово-комунальні послуги, навіть якщо в квартирі ніхто не проживає. Тепло та газ подається, ліфт працює і гроші за це нараховуються. Щоб не нарощувати борги, які рано чи пізно сплатити треба, можна мінімізувати цифри в квитанціях. Як це зробити, ми дізнавалися у столичного експерта.
В квартирі декілька місяців або вже, мабуть, два роки ніхто не живе, але у поштовій скринці купа квитанцій. Така картина зараз нерідка. Люди оставили своє житло, цілими родинами виїхали в безпечні країни і не вважають за необхідне сплачувати комуналку. Наслідки цього мають настати у вигляді блокування карток, стягування боргів через суди тощо. Але можна, якщо не позбавитися цих трат, то мінімізувати їх, говорить столичний експерт з питань Ж К Г Олег Попенко.
Потрібно в першу чергу взяти довідку а, по місцю знаходження.
Тобто, де ви знаходитесь, з вказанням адреси, <clears throat> і через тридцять днів після, то, ну, на протязі тридцяти днів знаходження в цьому місці ви подаєте цю довідку в компанії, які надають ті чи інші комунальні чи енергетичні послуги. Якщо у вас встановлені лічильники, то вам трошки простіше, тому що ви подаєте дані власних лічильників, наприклад, це гаряча, холодна вода, електроенергія, газ. Ви туди подаєте дані лічильники. Якщо ви не споживаєте, ви подаєте свої власні нульові познаки, нульові показники, що ви не споживали ці комунальні послуги.
Але крім тих послуг, що фіксуються лічильником, є інші – опалення, вивезення твердих побутових відходів та обслуговування прибудинкової території. Вони начислюються, незважаючи на те, живе у квартирі хтось чи ні. Почнемо з досить дороговартісної послуги – опалення.
Щодо опалення, ви також подаєте довідку щодо е, того, що ви не знаходитесь в приміщенні і ви не споживаєте е, тепло. В цьому випадку вам будуть нараховувати по мінімуму. Це означає мінімум, це означає чотирнадцять градусів е, знаходження, чотирнадцять градусів температура е, в приміщенні. Е, якщо б ви, наприклад, не подали цю довідку, то вам би нараховували по середньому за опалення, а це було б щонайменше вдвічі, вдвічі, а то й втричі більше.
Експерт зазначив, що кожна теплопостачальна компанія має свій власний варіант розрахунків за тепло. Що стосується двох інших послуг – вивіз сміття та обслуговування прибудинкової території, то тут також можливо зменшити витрати.
Також ви подаєте дані, що ви не знаходитесь в приміщенні, що ви знаходитесь в іншому місці, що квартира ваша пуста, і тоді е, той же ЖЕК або управляюча компанія е, також вам не нараховують за обслуговування прибудинкової території або е, нараховують по мінімуму. Подібна ситуація також з вивезенням твердих побутових відходів. Потрібна довідка з місця знаходження, і вам також не будуть нараховувати.
Цей варіант підходить перш за все тим, хто переїхав в інший регіон України, бо у якості документа, який можна надати в обслуговуючу компанію, може стати довідка тимчасово переміщеної особи про проходження військової служби або лікування. Який документ і де саме можуть взяти ті, хто знаходиться за кордоном, і яким чином спілкуватися з комунальниками, питання залишається відкритим. Крім того, в законодавстві чітко не прописано, як часто треба оновлювати про себе інформацію у постачальників послуг. Олег Попенко радить робити це кожні півроку.
Достатньо одного разу подати довідку, що ви не проживаєте в квартирі і о, ви не споживаєте комунальні послуги, але знову ж варіанти можуть бути різні, тому я вважаю, що оновлювати цю довідку там раз на півроку буде необхідно.
для того, щоб все ж таки не отримувати додаткові нарахування.
Нагадаємо, що з початку поточного року уряд України скасував заборону на відключення абонентів від житлово-комунальних послуг у разі несплати, а також примусове стягнення за це штрафів та пені. Попередній же мораторій продовжує свою дію лише для мешканців окупованих територій та тих помешкань, які знаходяться у зоні активних бойових дій.
В Одесі продовжують працювати пункти прийому ялинок, і вони функціонуватимуть до кінця першого місяця зими. Містян закликають не викидати новорічне дерево на смітник, а позбутися його екологічно. А за таку ініціативу ще й отримати солодкий подарунок. Наші кореспонденти перевірили, як працюють пункти прийому ялинок.
Різдвяно-новорічний вир свят вже скінчився. Про нього може нагадувати тільки ще не винесена з квартири ялинка. Для тих, хто не хоче тягнути до весни з питанням позбавлення від головного атрибуту новорічного свята, вже з третього січня почали працювати пункти прийому ялинок. Вони зазвичай являють собою огорожену ділянку, куди можна принести і залишити дерево. В них мешканцям пропонують обміняти новорічне дерево на цукерки.
Дякуємо. Дякуємо, гарного дня.
Локації для збору ялинок з'явилися у місті одразу після Нового року, розповідає майстер обслуговуючої компанії. Але люди не дуже жваво приносять ялинки. Хтось не зміг собі дозволити купити новорічне дерево, іншим до вподоби штучні аналоги, а комусь взагалі не до святкування. Однак все частіше по місту можна побачити ялинку, встромлену у смітник або й взагалі покинуту біля нього. Так би мовити, відпрацьовані дерева не треба викидати, а необхідно здати у відповідний пункт, звідки вони відправляться на переробку, говорить спеціаліст.
Вони потім підуть на утилізацію. Тобто буде, буде робитися папір, буде там компост робитися. Тобто ці ялинки вони підуть на переробку. Навіщо його викидати? Це деревина. Для чого її потрібно викидати, якщо є пункти прийому, де потім ці ялинки можна буде утилізувати і зробити з них якесь добре діло.
А для когось ялинка – це символ дому, домівки, до якої люди вірять, що обов'язково повернуться.
Ми проживаємо в місті Херсоні. Так зараз, як там неспокійна ситуація, ми приїхали до міста Одеса. І ялинки в нас, на жаль, в цьому році не було, тому що наша ялиночка чекає нас штучна, яка береже екологію, бережемо природу. Повернемося додому, додому, і вона нас буде чекати.
Пункти прийому ялинок будуть працювати до тридцять першого січня. Перелік адрес, за якими є можливість в екологічний спосіб позбутися новорічного дерева, можна знайти на офіційному сайті міста. Щоправда, на Малій Арнаутській дерева вже не приймають, тож треба бути уважним, обираючи локацію, куди відвести ялинку.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.